Сьогодні у нас розклад на тему «Чому я завжди обираю не тих чоловіків?». Нагадую, це загальний розклад, за індивідуальним пишіть у коментарі. Отже, по двійці кубків ви людина романтична і глибоко емоційна, яка хоче кохати і бути коханою. Ви шукаєте такого партнера, щоб бути з ним справжньою командою. І в радості, і в горі, допомагати і підтримувати одне одного в будь-яких ситуаціях. Та карта Мир показує, що ви шукаєте ідеал, чоловіка, якого насправді не існує, бо ідеальних людей не буває. Ви закриваєте очі на реальність і заганяєте себе у пастку. Бажання бачити чоловіків лише через призму власної ідеалізації, крізь рожеві окуляри, не дозволяє вам бачити їх такими, якими вони є, зі своїми плюсами і мінусами, звичайно, не ідеальними, але доволі часто непоганим варіантом для життя. А з вами була я, Анастасія. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб отримувати щоденні таро-розклади. До зустрічі!